На Тернопільщині собак вистрілюють. Убитим свого пса знайшла родина із села Слобідка Козівського району.
Був свідок, дівчина, яка бачила, як мужчина ходив просто по вулиці, гуляючи, і стріляв, цілився в собак. Багато собак розбіглося, але за якихось 5-10 хвилин передзвонили одній із жителів, мешканці села, що її собаку побачили, лежить там десь на землі і мертва.
У село одразу виїхали зоозахисники і правоохоронці. Чоловік, якого звинувачували у розстрілі собак, розповів, що він просто стріляв у своє задоволення у власному дворі.
Цей, хто стріляв, стверджує, що він стріляв в себе на подвір'ї, в себе вдома на території.
Зоозахисники збентежені, бо таким методом із собаками борються в селі не вперше. Розповідають, чотирилапих у Слобідці часто відстрілюють чи травлять.
Собаки валяються в конвульсіях, просто помирають в таких жахливих, на це все дивляться діти цього села, і так зростає це покоління. Винними, ні в чому не винними, але хто це може показати?
Найбезболіснішим методом боротьби із безпритульними собаками є стерилізація, стверджує пані Оксана.
Якщо сільський голова каже, а що з ними робити? З одної собаки, з другої.
Жінка сподівається, що незабаром влада кожного населеного пункту робитиме усе для того, щоб саме у такий спосіб зменшувати кількість безпритульних собак.
Так, і інші собаки помирають там на погості, бо це є свідків дуже багато, вони кидаються, там вмирають цих своїх собак, так, всіх врятувала, які мали потребу, я допомагаю фінансово за це все, а це з одної собаки, з другої.
А тим часом, поки негуманні методи існують, робитимуть усе, аби вбивці собак відповідали за свої вчинки за законом.
Так.